Hello World! Це мама Ярослава, і вона переживає, що її син днями сидить у соціальних мережах. Проте вона марно хвилюється, бо ж хлопець там не просто гає час, а вивчає роботу цих ресурсів. Ярослав мріє потиснути руку Марку Цукербергу, який став для хлопця символом успіху в двадцять першому сторіччі. Проте, щоб потрапити в число десяти тисяч спеціалістів, які займаються підтримкою мережі Марка по всьому світу, Ярослав має отримати відповідні навички. Хлопець знає очевидну відповідь, що найкоротший шлях до знайомства з Цукербергом – стати програмістом. Але Ярослав вирішив перевірити себе, чи має він хист, щоб стати не просто програмістом, але найкращим програмістом. Якщо ні, подумав Ярослав, у зірковій команді потрібні спеціалісти в різних галузях. Навіть сам Марк не відразу знайшов свій шлях і вчився на психолога. Але ж прогрес не стоїть на місці, і сьогодні наукові розробки допомагають кожному. Щоб не йти круга, Ярослав відвідав центр зайнятості і розпочав тригодинне тестування, результати якого показали, з якою професією він упорається найкраще. І вже скоро він отримав індивідуальні результати, які свідчили, все ж таки найкраща професія для Ярослава – програміст. Його здібності і захоплення ідеально підходять для такої справи, і хлопець може займатися саме тим, що йому до вподоби. Ярослава задовольнили результати, і він написав Цукербергу. Одного разу Маркові доведеться приїхати в Україну, щоб потиснути руку наступному найкращому програмістові світу.